Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді набір із сіми крутих машинок із мультфільму «Тачки». Давайте подивимось ближче, що ховається усередині. Починаємо з вантажівки з причепом. Це справжній гігант серед машинок. Її причеп легко відкривається. В ньому можна перевозити одразу дві машинки, а за бажанням причеп можна зняти. Чудове рішення для довгих ігрових подорожей і сюжетних ігор. Далі у нас Круз Рамірес, яскрава, жовта і готова підкорювати будь-яку трасу. Ця машинка заряджена енергією і позитивом. Наступний Джексон Шторм. Це один із найшвидших і найсильніших персонажів. Гладкий дизайн і приголомшливий чорно-синій колір – ідеальний вибір для перегонів. Метр – улюблений евакуатор, іржавий, але харизматичний. Він готовий прийти на допомогу будь-якому другу. І звісно ж Кел Везерс, синій гонщик із яскравими наліпками. Його стильний вигляд ідеально доповнює команду. Тепер легендарна блискавка МакКвін. Його червоний корпус з фірмовим номером дев'яносто п'ять завжди виділяється на трасі. Справжній чемпіон. Не обійшлося і без шерифа, класичний чорно-білий автомобіль. Він завжди стежить за порядком, навіть в ігровому гаражі. Як я вже казав, вантажівка не тільки має класний вигляд, а й може перевозити одразу дві машинки. Дивіться, як зручно вони поміщаються. Справжній транспортувальник для ваших гонщиків. Ось такий набір із сіми героїв мультфільму «Тачки». Кожна машинка – це окрема історія та персонаж. Вони ідеально підійдуть для ігор, колекціонування і просто для того, щоб порадувати фанатів цього мультфільму. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!